Всім привіт, дорогі друзі! З вами рибальська школа «Flagman», в кадрі Ярослав Злий. І сьогодні, я впевнений, буде напрочуд цікаво, адже ми поговоримо про мультиплікаторні катушки, їх переваги, недоліки, специфіка і ще багато іншого та цікавого, тому влаштовуйтесь зручніше, всім смачного, ми починаємо. Отже, друзі, мультиплікаторні котушки. Так, я знаю, що переважній більшості з вас, напевне, здається, що ось такий виріб на спінінгу є дещо чужорідним, складним і тим, що у деяких може асоціюватися також з труднощами на риболовлі. Багато міфів входить навколо цього типу котушок, в тому числі про перебіжки, про бороди. Зараз я розповім, чому саме так це відбувається якоїсь частини новачків, як запобігти цим прикрим випадкам і, звісно ж, з чого, власне, найкраще починати свій шлях спінінгіста, який шанує мультиплікаторні катушки та взагалом бейткастингову снасть. Отже, друзі, з чого почати свій шлях мультовода, якщо завгодно? Я би радив вам починати його з пошуку ментора. Я завжди це кажу, але це не означає, що якось з часом це втрачає свій сенс. Так, найкраще, якщо у вас буде якийсь вчитель або хоча б ваш колега-рибалка, який має досвід експлуатації бейткастингової снасті. Якщо ж такого немає, тоді вам доведеться якийсь час приділити теоретичній частині. Про що я, власне, кажу? Налаштування мультиплікаторної котушки – це те, що є обов'язковим навіть для того, аби просто змінити вашу приманку. Адже кожна приманка потребує своїх налаштувань мульта. Зараз це, можливо, здається вам складним, складним, але дещо пізніше я поясню, як це зробити більш легко і для того, щоб кожен з вас без проблем почав свій шлях мультовода. Отже, друзі, навіщо взагалі нам оці всі страждання, так би мовити? Насправді нема страждань і передусім найкраще, що особисто для мене в мультиплікаторній історії, це ергономіка. Ось, якщо вашу долоньку покласти ось таким чином, ви бачите, що спінінги кастингові обладнані курком. Беремо ось так от оснастку, і ми вже відчуваємо, що баланс всієї снасті лежить прямісінько у нас в долоні. Це дуже приємно, це полегшує вам рибалку. А також, що ще, як на мене, важливо, це те, що коли у вас довгі риболовні сесії, Ось такі, здавалося б, на перший погляд, незначні нюанси формують оцей результат позитивних емоцій. Окрім цього, кожен закид мультиплікаторною котушкою, кожен успішний закид в якусь певну локацію, коли ви зробили все точно, це вже приносить вам насолоду. І як вам це або дуже сподобається, або будете, ви будете вважати це менш значущим. Давайте тепер перейдемо до самої котушки. Передусім нам потрібно обирати нашу котушку в залежності від того, що ми, власне, плануємо з нею робити. Я би однозначно сфокусувався на такому моменті, що якщо ви є шанувальник твічингу воблерів сто десятих, сто тридцятих, то саме кастинговою снастю це робити, ну, скажімо так, легше, як це не парадоксально, і, нам, напевне, навіть правильніше, тому що ви можете робити ці закиди легко, контролювати приманку, задавати їй потрібний ритм. І що ще важливіше, це те, що наші спінінги для е, лову на кастинг, вони здебільшого і пристосовані для твічингу. І знайти спінінг для того, аби твічити в кастингу, доволі просто насправді. Вибір є в різних бюджетах, але про це дещо згодом. Перейдемо тепер до такого цікавого моменту, як редукція. Так, звісно, як і з безінерційними котушками, в мультиплікаторних котушках також є передавальне число. Чим менше це число, тим більше тягові зусилля на котушку. Тобто, наприклад, якщо тягарець сорок грамів, а у вас редукція там п'ять і шість, то вам буде доволі просто. Якщо ж це буде швидка котушка, там де редукція вісім і два до одного, ви будете відчувати ці зусилля, але будете вимотувати більше жилки. Тобто є і переваги, і водночас є і певні недоліки. Яку обирати, якщо ви хочете грати на обох сторонах майданчика і шукаєте певний компроміс в рішенні, я би радив сконцентруватися на чомусь середньому. Наприклад, на редукції шість, шість і п'ять, шість і вісім, ось такі котушки. Тепер щодо міфів, які ходять навколо мультиплікаторних котушок. Так, їх величезна кількість. Давайте почнімо з того, що ці котушки неможливо вбити. Якщо їх неправильно експлуатувати, таких механізмів в світі, мабуть, ще не вигадали, яких неможливо знищити неправильну експлуатацію. І мультиплікатор не є виключенням. Якщо ви будете тягати нею усілякі водні об'єкти, гадаючи, що ну, в мене ж лебідка, так, тут функція, тут принцип лебідки частково е, дотримується, однак не все так просто. Звісно, що і головна пара, і інші складові, які вам зараз на перших кроках освоєння оснастки не потрібні. Це все ж таки котушка, хоча вона конструктивно має й дещо більший ресурс, ніж безінерційні котушки. Давайте тепер ще поговоримо про дуже важливий параметр, на мою думку. Це те, що якщо ви, наприклад, я вже повернувся, хочете ловити воблерами, хочете виконувати ривкові анімації, то на кастингу ви можете використовувати шнури дещо більшого діаметру. При, при цьому приманка буде летіти на ту ж відстань, якщо ви, якби ви використовували дещо тонші шнури. Чи можна назвати це перевагою? Безумовно. Адже таким чином ви ще й заощаджуєте власні кошти на купівлю нових приманок. Отже, друзі, ми опинилися на водоймі. У нас е, мультова снасть, вона ж кастингова, правильний спінінг, котушка, все супер. Але цього замало, на відміну від безінерційної котушки, яка не потребує додаткових налаштувань під час зміни приманку, приманок в тому числі. Мультиплікатор потребує цього без варіантів. Вам потрібно налаштувати як осьовик, так і спершу, поки ви підлаштуєтеся під закид, зрозумієте специфіку кастингового закиду, потрібно також налаштувати і е, гальма котушки. Вони бувають як магнітні, ну давайте так, спершу не буду, давайте спершу зосередимося саме на закиді. Для того, аби закид не був нервовий, вам потрібно забути взагалі про те, що ви вмієте кидати. Спінінгові закиди дуже м, швидкі, одразу ті, які ви звикли робити на великій відстані, вони тут не працюють. Вам потрібно плавно розганяти вашу приманку і зробити все можливе, докласти всіх зусиль, якщо завгодно, щоб під час закиду спінінг завантажився. Нам потрібно, щоб під час закиду ось ця кривизна спінінгу, ось ця, була якомога більша. Тоді і закид буде далі, і водночас не буде ніяких у вас борід і таке інше. Давайте тепер трішечки глибше в конструктивні особливості. Отже, ми дістали наш воблер. В даному випадку це сто тридцятий Hellcat ес пе-шний. І нам потрібно зробити все можливе, аби не було ніяких проблем. Ось тут, на нашій котушці, є так званий осьовичок. Що нам потрібно зробити? Все насправді дуже просто. Натискаємо на оцю кнопочку. Ось. І дивимося вниз, як падає наша приманка. Впала приманка, і ми бачимо, що все у нас добре, ніяких борід немає. Якщо ж ми розпустимо наш осьовичок, тобто відкрутимо його і натиснемо знову на кнопочку, бачите, що відбувається? Вилітає шнур і утворюється петля. Це означає, що він від, від, розпущений занадто сильно для того, аби закид був вдалим.
Спершу у вас неодмінно будуть якісь певні моменти негативного аспекту, пов'язані з ось цими нюансами. Ви не повинні на них зважати. Рівно дихайте, все добре, все буде класно. Це просто така конструктивність, яка, знаючи яку, ви її поборете. Якщо навіть щось у вас трапилось, ви просто берете пальчиком і звідси шнур дістаєте під натяжкою. А тепер нам потрібно його намотати далі на котушечку. Намотали, зрозуміли, що осьовичок у нас занадто розпущений. Підтягуємо його пальчиками, відпускаємо, приманочка опускається дуже повільно. Тобто, швидше за все, з нею все буде добре, однак далеко вона не полетить. Давайте трішечки розпустимо. Розпустили, падає, і все добре, у нас все класно. Все, з осьовичком розібралися, ми вже молодці. Тепер дивимося, що ж у нас на котушці справа. Справа у нас це ще одна система гальм. Є центробіжна, є магнітна. Зараз вам це знати не потрібно. Вона зараз у мене налаштована на шістку. Є дев'ятка, є одиниця, тобто зараз приблизно половина зусиль. Здебільшого цього достатньо. Якщо ж ви не впевнені в собі, ставте одразу побільше. Ставте на сімку, на вісімку, ось сюди. Отак от я зараз і зроблю. Прямісінько зараз. Ось. Поставив на вісімку. Я знаю, що тепер котушка налаштована і за умови, що я завантажу бланк, воблер полетить. Одразу вас попереджаю, будь ласка, не звинувачуйте свої руки чи ще щось в тому, що приманка летить не туди, куди б ви хотіли. Це нормально. Спершу добре, що вона взагалі летить, а вже трошечки пізніше ви досягнете і розуміння точності. Треба час. Так, безінерційну котушку дали зі спінінгом, і, мабуть, що дитина швидко і дуже швидко її освоїть. З кастингом треба трішечки часу, однак, є, до речі, цікавий експеримент. Якщо людина, яка взагалі ніколи не рибалила, дати мультиплікаторну оснастку і сказати: лови, будь ласка, налаштувати, звісно, провести екскурс, все супер. Людина каже, все дуже чудово, ергономічно, приємно і задоволення ще й отримує. І якщо вона половила так місяць, потім ви даєте їй безінерційну котушку, вона не розуміє, ну, а можна мені назад, будь ласка, мультиплікаторну оснастку? Ось так це і працює. Отже, давайте не будемо базікати, робимо наш перший закид. Бачите, спінінг трішечки підвантажився, приманка полетіла рівно туди, куди я й хотів. Чому? Я навіть нічого не підгальмовував, у мене все добре. Налаштування правильні, а тому залишається лише спіймати щуку. Ну, оскільки ловити ми зараз часу не маємо, тому продовжимо про мульти.
Окрім того, що вам потрібно звертати увагу на котушку, звісно ж, треба дивитися і на спінінг. Якщо ви ловите на великі воблери, то і спінінг має бути відповідний. Спінінг з тестом там, до п'ятдесяти-сімдесяти грамів вам не потрібен. Не потрібен збитковий запас потужності. Комлевої здебільшого у спінінгів до двадцяти восьми грамів більш ніж достатньо, аби вгамувати трофей будь-якого розміру. І навіть якщо щось десь вам здається замало, все одно пам'ятайте, що краще безнервовість закиду, ніж збиткова потужність. Ось це можете собі навіть десь записати. Тепер про кільця. Власне, якщо ви приходите в магазин і бачите спінінг, у якого є ось такий курок, і у якого кільця розташовані зверху на бланку, а не знизу, це і є кастинговий спінінг. Продавці-консультанти вам допоможуть обрати оптимальний в залежності від ваших умов. Якщо ви ловите, наприклад, на коливальні блешні, обертальні, воблери, ви хочете мати компромісне рішення, так зване, не поспішайте з вибором. Обдумайте все, зрозумійте, на яких водоймах, де ви будете ловити, якими приманками, і лише потім, розуміючи це, а також видовий склад риби, який представлений в цих водоймах, в цих водних об'єктах, ось виходячи з цього, вже е, обирайте снасть. По мультиплікаторним котушкам. В мене наразі в руках це флагман Blackfire новинка, і вона також чудово підходить для новачків. Що мені особливо приємно саме в цій котушці також, це те, що е, про неї огляд буде окремо, але коли ви доторкаєтесь до цих кнопів з Еви, е, це дуже приємно, особливо для тих рибалок, у яких постійні проблеми з пальцями, тому що вони мерзнуть. Хижаками здебільшого ловимо на піках активності, і це точно не про плюс сорок. Здебільшого це прохолодна погода. Отже, з базою налаштувань ми розібралися, ми зрозуміли, що нам потрібно навантажувати спінінг. Які є види закидів, так? Це теж важливий момент, який треба висвітлити. Почніть з того, що вам е, слід ваш е, ліктевий суглоб зафіксувати, так би мовити, до тулуба. І враховувати це під час закиду. Саме ось така техніка на початку дозволить вам гарно завантажувати бланк. Просто вийдіть на водойму, не е, ставте собі дуже складних завдань. Я хочу спіймати рибу однозначно прямісінько зараз. Ні, спершу освойте снасть, і вже потім риба буде, не переймайтеся, ви точно спіймаєте. До речі, раджу починати також десь на комерційних водоймах. Вам потрібна віра, віра у власні сили і, як я вже сказав, повернуся, бажано ще наявність ментора. Ви налаштували котушку, у вас все добре, шнур.
І сталася прикра історія. Яка? Ну, наприклад, у вас відстрелилась приманка. Тобто ви зробили дуже е, сильний закид і різкий, спінінговий, тому що нейром'язовий зв'язок у вас, можливо, вже сформовано. Нічого страшного. Просто ви цим моментом зафіксували собі, що так робити не слід. Е, закид повинен бути плавним, і кривизна, ось ця навантаження на бланк має бути в геометричній прогресії. Починаємо закид з мінімальної швидкості розгону бланку і в кінці досягаємо його піку. І це і буде ідеальний закид. Так, нібито з цим розібралися. Що залишилося для нас ще важливе? Важливе це те, що нам потрібно завжди пам'ятати один важливий нюанс. Якщо ми хочемо змінити нашу приманку, уявімо собі, що ось цей воблер я змінюю на якусь іншу приманку, на коливалку. Зараз я її принесу, одну секунду. Отже, змінили воблер на коливалку. Обов'язково тепер нам потрібно внести е, зміни в налаштування осьовичка, друзі. Це те, що завжди слід пам'ятати і тримати в голові. Так, деякі досвідчені кастери однозначно скажуть, нічого там змінювати не потрібно. Друзі, у вас вже такий нейром'язовий зв'язок і відчуття набухання шнура на шпулі, що вам в цілому налаштовувати вже й не обов'язково. Ви можете поставити одразу все на мінімальні налаштування супротиву і по гальмам, і по осьовичку, і ви точно досягнете бажаної мети. Новачкам важливо почати вдало і не відбити у них ось це бажання зрозуміти переваги та недоліки кастингової снасті. І моє, моє завдання передусім зробити так, аби ви збагнули, що ось ця непопулярність мультів в Україні викликана не тим, що вони недосконалі, а тим, що є певні міфи, пов'язані з бородами, відстрілами і таке інше, з негативним аспектом, якщо завгодно. І цей негативний аспект – це те, що я хочу зруйнувати. Отже, беремо нашу коливалку, ми змінили приманку, відпускаємо, натискаємо на педальку, і ми бачимо, що в нас все чудово. Налаштування підходять. Про, про яку, власне, цю педальку я кажу? Це ось ця кнопочка. Для того, аби зробити закид, нам потрібно натиснути на кнопку і затиснути водночас пальчиком нашу шпулю. Шпулю затиснули, робимо певний звис. Ось цей звис буде вже завеликим. Однак, ну, мені, мені нормальний. Робимо наш закид.
Все, приманка летить на доволі велику відстань, і з цим все добре. Ще один цікавий нюанс – це те, що швидше за все ви одразу захочете кидати далеко. Далеко та точно. Далеко та точно, швидко, на жаль, не вийде. Для цього потрібен час. Час, терпіння та натхнення. Ось це три аспекти, яким, вам, до яких вам потрібно бути готовим, налаштуватися на них, на позитивну хвилю. І все, і все у вас буде добре. Швидше за все, що виникатимуть ще запитання стосовно фрикціону. Як же він тут влаштований, наскільки він тут точний, грубий і таке інше. Так, друзі, фрикціон на мультиплікаторних котушках – це ось ця зірочка, яка розташована, розташована прямісінько за руків'ям. У нас подвійне руків'я, напевне, для декого це буде спершу незручно, трошки згодом ви зрозумієте, що насправді через якийсь час ви навіть не будете помічати цього. Так ось, ось ця зірочка – це і є регулювання нашого фрикціону. Як його регулювати? Беремо за наш шнур, тягнемо і розуміємо, що плюс-мінус ці зусилля будуть достатніми для того, аби зробити і підсікання, і у випадку зустрічі з трофейною рибою фрикціон буде спрацьовувати. Для більш точного налаштування ви можете закріпити вашу приманку, скажімо, десь на дереві, однак робіть це дуже обережно для того, аби не було так званого відстрілу. Можете попрохати вашого товариша потримати і зрозуміти, які зусилля вам потрібні для того, аби він почав працювати. Тому це теж важливий нюанс, тримайте його завжди в голові. Як працює взагалі фрикціон на мультиплікаторних катушках? Здебільшого навіть доволі бюджетні серії безінерційних котушок мають більш е, дружелюбний пакет фрикціонів по відношенню до любителів та новачків. Тут він працює трішечки з запізненням, майже на всіх мультиплікаторних катушках. Пов'язано це, звісно ж, і частково м- компенсується е, більшим запасом потужності. Що нам потрібно? Відрегулювали фрикціон, налаштували осьовик, подивилися та перевірили, що в нас з системою гальм, побачили, де у нас та рибка, якщо вже завдання рибки, завдання спіймати рибку, і ловимо. Все, ми готові до рибалки. Не поспішайте, і все буде добре. Я вас в цьому запевняю. Якщо будуть якісь запитання, це відео виключно для новачків, професіоналам не потрібно його дивитись. Дуже дякую, якщо вам допомогло воно, допоможіть і нам, поставте ваші вподобайки, пишіть ваші запитання, я неодмінно відповім на кожне. І все.
І ви готовий бейткастер, якщо завгодно. Побачимось в наступному відео. Це була рибальська школа «Флагман». В кадрі був Ярослав Злий. Я бажаю вам натхнення, терпіння, удачі і нехай щастить. Побачимось в наступному відео.